Ось їду в одному місці і зразу згадав, тут все розцвітає, можна побачити на задньому плані все цвіте. І згадав про наші абрикоси, персики і нектарин, тобто кісточкові. Я зараз їду, ось був в магазині, просто не можу вам показати, чим обов'язково зараз я буду обробляти після того, як все перецвіло і почало зав'язуватися наші майбутні плоди. По-перше, всі розумієте, що це має бути. О, зараз покажу, наша ряба, курятники які. Бачите, який комплекс, скільки курей. Оце такі курятники. Зрозуміли, так? Да? Дивіться, я зараз буду обробляти сігном. Буду додавати бурштинову кислоту. Бурштинова кислота буде захищати від перепаду температур, чи то будуть високі температури. Одним словом, захищає рослину від стресу. І чи низькі будуть температури, чи буде посуха, тобто зрозуміли, да? Чи буде похолодання. Буду додавати сігнум, бурштинову кислоту і буду додавати добрива по листу, щоб перша цифра азоту була 20 або вища, прилипач. І, мабуть, що ще, як це він? Інсектицид буду ампліго додавати. Бо від кліща я вже зробив, буду додавати ампліго. Таким чином, таким складом пестицидів я зараз буду захищати абрикоси, нектарин і що там, і персик. Отак от. Ну, коротше, одним словом, все, що перецвіло. У мене там перецвітає вже вишня, в мене є чудо вишня, це ранній сорт. Мабуть, я по неї теж пройдуся. Вона вже практично перецвіла, а може взагалі вже перецвіла. Я зараз приїду вже на місце і подивлюся. Тому ось так.